Днями у Кременчуці відбувся третій відкритий турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Олександра Степановича Гайдая.
Дуже гарно, що в нашому місті Кременчуці започатковуються такі традиції, як вшановувати пам'ять наших видатних тренерів, які дуже багато зробили для нашого міста, а саме в розвитку боксу. Тому що у нас є пам'ятний турнір і Баглаєнку, і тепер пам'ятний турнір Гайдаю. Це, ну, дуже добре, це гарна традиція, велика кількість учасників.
Ці змагання продемонстрували не лише високу професійність наших спортсменів, а й довели, що у нашому місті шанують пам'ять видатних людей. Адже Олександр Гайдай мав багату на спортивні досягнення кар'єру. Два роки був тренером збірної Ірану з боксу. У Кременчуцькій спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з боксу підготував вісімнадцять майстрів спорту, призерів всеукраїнських та міжнародних змагань.
Кожній людині хочеться сподіватися, що всі його досягнення, вчинки, перемоги будуть оцінені і будуть пам'ятатися. Дивлячись, скільки нас тут всіх зібралося, я бачу, що ми всі пам'ятаємо, і я вам дякую за це.
Безперечно, кременчужанам є чим пишатися, адже наші боксери часто виборюють перемоги на різних змаганнях. Не в останню чергу це відбувається і завдяки ініціативі та підтримці президента міської федерації боксу Віталія Марченка. Загалом цей турнір зібрав близько ста кременчуцьких боксерів, кожен з яких до останнього боровся у рингу, демонструючи силу волі, мужність та витримку.
Поєдинок був тяжкий, суперник сильний, технічний, бистрий.
Задоволений своїм результатом?
Та.
Було не тяжко, тренувався дуже наполегливо. Скоро буде чемпіонат області серед юніорів. Дуже наполегливо працюю та готуюсь до нього. Подякую своєму тренеру Олександру Миколайовичу.
Пишаємося кременчуцькими спортсменами та бажаємо, аби на їхньому життєвому шляху було багато перемог як у рингу, так і за його межами. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.